Ну привіт, козаче, з тобою Морген Реслінг, і в ніч з неділі на понеділок пройшло платне ППВ від WWE під назвою NXT Great American Bash. Я не хочу багато затягувати, тож заварюй чай, роби бутерброд, а ми починаємо. Воу-воу-воу, а перед тим як ми перейдемо до огляду цього ППВ, постав вподобайку під цим відео та підпишись на канал. А ось тепер ми починаємо. Спочатку пройшов kickoff, на якому був лише один поєдинок. Але спочатку нам показали, як на Dream Коні Блейр Девенпорт та Роксана Перес влаштували бійку. Далі був поєдинок, у якому зустрілися Метафо проти Натана Фрейзера, Драгана Лі, Юлізи Леон та Валентини Ферос. Цей бій був назначений на минулому випуску NXT, і якщо ви ще не бачили огляд, то можете подивитись його на моєму каналі. А зараз про поєдинок. На бій Натан Фрейзер та Наом Дар вийшли зі своїми Heritage Капами. Вони бій і почали. Спочатку була ініціатива на стороні фейсів, але після виходу дівчат поєдинок почав бути рівним. У якийсь момент поєдинку перевага навіть була на боці хілів, але після виходу Натана Фрейзера фейси повністю почали контролювати поєдинок. У кінці поєдинку на рингу залишились лише чоловіки. І після показу високого темпу Драгон Лі приніс перемогу фейсам, після Дестіна отримавши Оро Менса. Для kickoff це був чудовий поєдинок, за який я навіть поставлю 3.25. Більше на kickoff нічого не відбувалось, тому можемо переходити к огляду основної частини. Шоу відкрив бій за командне чемпіонство NXT між Галлоус та родиною Діанджело у складі Тоні Діанджело та Стекса. Завдяки командній взаємодії Галлоус змогли заволодіти ініціативою на початку поєдинку. Але після hot tag у на ринг вийшов Тоні Діанджело, і він почав знищувати Галлоус. І родина Діанджело майже перемогла після зв'язки суплекса з третього канату та хедбата з третього канату, але Вольфганг у останню мить зміг перервати утримання. Далі Галлоус перехопили ініціативу і провели свій командний фінішер на Стексі. Але Тоні Діанджело також встиг перервати утримання. Далі Джо Кофі дав палицю Вольфгангу, але це бачив рефері. Рефері не дозволив Вольфгангу вдарити палицею Стекса. Це допомогло родині Діанджело. І після командного фінішу Тоні Діанджело та Стекс перемогли Галлоус та стали новими командними чемпіонами NXT. Це було непогане відкриття, але доволі середній бій за якістю. Я поставлю 3.25. Далі ми побачили бій за правилами дика зброя між Роксаною Перес та Блейр Девенпорт. За цією бійкою з першого ряду дивилась родина Роксани Перес, і під час того, як Роксана обіймалася зі своїми близькими, на неї напала Блейр Девенпорт. З цього і почався поєдинок. Спочатку Роксана змогла відбитися від атаки Блеєр, але далі при спробі Suicide Dive Блеєр вдарила Роксану сміттєвим баком. І далі Блеєр почала знищувати Роксану. Вона її била у сходи, била її сміттєвими баками, била стільцем, якоюсь металевою палицею і навіть ременем душила її перед родиною. Але під час того, як Блеєр почала розмовляти з родиною Роксани Перес, Роксана залізла під рінг і, діставши bull rope, вдарила їм Блер та змогла вирівняти поєдинок. Після цього почався жорсткий реслінг, що я від цього поєдинку і очікував. Звичайно, було декілька прийомів, які були проведені нечисто, але мені сам матч сподобався. Було багато взаємодій зі зброєю, що мені також сподобалось. Ну а бій закінчився після сплеша на стіл від Роксани Перес на Блер Девенпорт та Продіджі на купу стільців.
Цей бій був краще, ніж командний бій, тому я поставлю 3,5, а ми рухаємося далі. Після цього бій, від якого я нічого не очікував, це я кажу про бій Гейбла Стівенса проти Берона Корбіна. Бій був дуже тяжкий. Ну і після перших хвилин поєдинку все стало зрозуміло, але все закінчилось гірше, ніж я очікував. Бій закінчився після подвійного відліку. Після поєдинку бійка продовжилась. Цю бійку прибігли рознімати охоронці та рефері, але Корбін та Стівенсон розкидали їх та продовжили битися. Все закінчилось суплексом у виконанні Стівенсона у барикади. Чесно кажучи, мені не подобається, як Стівенсон діє на рингу. Він намагається щось робити, але це дуже погано виглядає. Будемо дивитися, як він буде прогресувати далі, але я не вірю в нього. За цей бій я поставлю 1.75 і ми рухаємося далі. Після цього ми побачили, як за лаштунками Лайра Валькірія давала інтерв'ю про свій бій, який відбувся на минулому тижні, але тут на неї зненацька напала Джейсі Джейн. Вони трішки побилися і їх розняли охоронці. А далі пройшов бій за титул північноамериканського чемпіона NXT, у якому Домінік Містеріо захищав свій титул від Уеса Лі та Мустафи Алі. Брудний Дом, як завжди, вийшов на ринг разом з Рією Ріплі. Бій почався з класичної поведінки Домініка. Він хотів втекти, але Уес та Мустафа наздогнали Домініка та почали разом забивати Домініка у куту рингу. І далі Уес Лі та Мустафа почали бити один одного. Після цього темп поєдинку почав розганятися. Хочу відмітити найкращий спот, який пройшов у цьому поєдинку. Мустафа Алі хотів провести 400-500 splash Домініку та Уесу Лі на apron, але вони змогли ухилитися, і Мустафа сам впав на apron. Це виглядало дуже чудово, але боляче. Далі Мустафа Алі вибив з цього поєдинку на великий час і почалась дуель між Домініком та Уесом Лі. Уес Лі увесь час ухилявся від атак Рії Ріплі, але все ж таки Ріплі його піймала і провела Riptide на коментаторський стіл, і далі Містеріо почав утримувати. Але Уес вирвався на два. Далі Домінік вдарив Уеса Лі титулом, але Уес знову вирвався. Далі Містеріо хотів провести frog splash з третього канату, але в нього влітає Мустафа Алі, який далі сам піднявся на третій канат і провів 400-500 splash, і здавалося, що він переможе. Але в останню мить Ріплі стягнула Мустафу, а далі Брудний Дом провів frog splash Уесу Лі та переміг. Це був чудовий бій, за який я поставлю 4.25. Далі за лаштунками Трік Вільямс у ковбойському костюмі розповів, наскільки Кармело Хейс крутий, і він, не дивлячись ні на що, переможе Іллю Драгунова. Ну а далі пройшов бій, якого можна було перемогти лише больовим між Тією Хейл та чемпіонкою NXT серед жінок Тіфані Стретон. Тія вийшла на поєдинок разом з Андре Чейзом та Дюком Хадсоном, а Тіфані вийшла на бій в костюмі ковбойки з фільму Барбі. Звичайно, не соромлячись, скажу вам, що я був за Тіфані. Якщо ви вважаєте, що це через її красу, то ви правильно вважаєте. Але це не єдине, що мені подобається в Тіфані. В Тіфані ще чудовий moveset і позиціювання себе. Ну а якщо казати про бій, то був гарний бій, особливо з такими правилами. Тіфані керувала поєдинком, а коли ініціатива переходила на бік Тії, то бій був трішки незграбним. У якийсь момент поєдинку могло здатися, що Тіфані програє, але вона змогла дотягнутися до канатів після Накамури в виконанні Тії. А далі після чудового мунсолту з третього канату та сабмішена Тія не здавалася. Але Андре Чейз, бачачи, як їй боляче, кинув рушник на ринг і через це перемогу присудили Тіфані Стретон. Таким чином, Тіфані зберігає титул у себе. За цей поєдинок я поставлю 3,5, а ми рухаємося далі.
Далі за лаштунками побачили, як Домінік та Ріплі побачили Драгона Лі. Ріплі пожартував, що це Рей Містеріо, а Драгон Лі сказав, що він не його легендарний батько, і він хоче показати, хто він такий. Схоже, наступним суперником Домініка буде Драгон Лі. Мабуть, вони зустрінуться на NXT No Mercy, яке відбудеться на початку вересня. Ну і в нас залишився лише main event, у якому Ілля Драгунов зустрінеться в поєдинку за титул чемпіона NXT серед чоловіків проти чемпіона Кармело Хейса. Як завжди, чемпіон вийшов на бій разом з Тріком Вільямсом. Бій був доволі рівний спочатку, і вже всередині поєдинку глядачі почали чантити, що це чудово, але краще було попереду. Бій почав розганятися і десь усередині Ілля почав домінувати, і дуже жорстко виглядали чопи від Драгунова на грудях Кармело Хейса. Ілля майже увесь поєдинок знищував Кармело Хейса в основному чопами, але далі Кармело зміг перевернути бій, і бій почав виходити у фінальну частину. Був момент, коли Ілля хотів провести суперплекс з третього канату Кармело Хейсу, але Кармело перевів суплекс у катер, і Кармело почав утримувати Іллю, але Ілля зміг вирватися. Після цього Трік Вільямс почав мотивувати Кармело Хейса титулом, і в цю мить на Тріка Вільямса налетів Ілля Драгунов. Але Драгунов летів не тільки в Тріка Вільямса, а й в титул, який був у руках Тріка Вільямса. Після цього Кармело провів Nothing But Net та отримав Іллю до трьох. Таким чином, Кармело Хейс залишається чемпіоном NXT серед чоловіків. Чесно кажучи, мені сподобався цей бій, але підвела кінцівка. За такий бій з чистою совістю я ставлю 4,5 балу. Я вважаю, що це був найкращий бій на цьому шоу. Ну і після цього поєдинку шоу вийшло із ефіру. Ось таким вийшов огляд спеціального ППВ від NXT під назвою Great American Bash. Мені сподобалось це шоу, тому я ставлю 7,5 із 10. Дякую вам, що подивились відео до самого кінця. Якщо вам сподобалось, то постав вподобайку під цим відео та можеш підписатися на мій канал. З вами був Morgen Wrestling, до зустрічі на цьому каналі.